Вітаємо всіх глядачів, а може навіть ще не всіх, тільки-тільки до нас починають приєднуватися телеглядачі. І ми вітаємо з спортивного майданчику, спортивного комплексу «ЗІНЕДІН», де відбувається другий день, другий ігровий день турніру з мініфутболу. Він не має такої великої назви, але тим не менш ми маємо десять команд, які будуть змагатися за найголовніший приз цього турніру. Вчора відбувся, відбулось два тури, у когось три тури групового етапу. Сьогодні ми зіграємо два останні тури і безпосередньо вже перейдемо до полуфінальних ігор, які вже почнуться на, на вибуття на нашому майданчику. Футболки білі команда еф ка «Друзі», В салатових маніжках грає команда Money двадцять чотири. І друга, і інші команди одні із претендентів на першу, другу сходинку у групі один. Добре, добре відрекомендували себе у вчорашньому ігровому дні, але не все так було, так би мовити, на стороні однієї команди, яка сьогодні виглядає більш ефектно завдяки своїм яскравому, своєму яскравому екіпіруванню. Спонсор даного турніру – екіпірування від магазину SportFox. SportFox знайде все, що вам потрібно зі спортивного екіпірування. Не дуже жваво розпочали, але ось уже перший момент. І як же він не влучає в ці ворота. Лише каркас лишається від того, що ми називаємо пусті ворота і ми називаємо баночкою. Ні, я вже заготував дуже-дуже багато емоцій на цей момент, але я їх притримую до наступного. Найочікуванішим, найочікуванішим у всьому протистоянні це є, звичайно, гол, який команди прагнуть забити, який стане, мабуть, переможним. Пан Василь атакує. Не вийшов удар. Здебільшого цей молодий чоловік вирішує питання, але цього разу нічого ж не вийшло. Так би мовити, дуже-дуже ефектно завершити його взяттям воріт. Ми бачимо, що команди приміряються друг до друга, один до одного, переходячи в наступальні дії не так відразу, не так швидко, але тим самим домінуючи. Перший командний фол від команди Money двадцять чотири. Зайвої грубості не є. Все в допустимих межах правил гри і індивідуальних єдиноборствах. Тому доєднуйтесь, копіюйте посилання, відправляйте своїм знайомим, долучайтесь до трансляції, долучайтесь до збору Збройних сил через наші майданчики, чи вам знайомі майданчики. Але не зважайте і не будьте осторонь кожного збору, який ви бачите.
Дуже нагадує ця гра шахову партію. Ніхто не бере ініціативу, кожен крок прораховується. Нема таких форсувань. Тут грають на трошки на утриманні м'яча в задній лінії, але без довгих передач. Де передача поперек майданчику. Захисники утримують. Білі команда друзів не так уже інтенсивно хоче відбирати цей м'яч. Розуміємо, перша гра, вісімнадцята година. Не так уже спекотно. На градуснику у нас тридцять, але все ж таки є невеличкий вітер. І це допомагає командам більш зосередитися. Тому ми бачимо, що і у кожній команди є заміна. Намагається змінюватись і грати чуть трошки більше, перетримуючи один одного. Тому і ми бачимо, що атаки не такі інтенсивні. Жодного моменту ще немає такого стовідсоткового. Всі напівмоменти хлопці створюють. Ми бачимо, що і деякі гравці команди «Друзі» змінились з попереднього матчу. І знову, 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 знову м'яч залітає на... Як же чудово м'яч полетів, якщо вам екрани передають то, що бачив я, то м'яч далеко полетів. І я думаю, що він зараз попливе і допливе аж до Тиси. Але будемо надіятися, що ми встигнемо його перехопити десь на переправі. Дуже запекла боротьба біля самих воріт команди Мани двадцять чотири. Друзі доходять, потім відходять назад. Знову доходять до карного майданчику, знову відходять назад. Не зовсім зрозуміла тактика, але вона перетвориться в контратаку і у другий фол. У другий фол для Мани двадцять чотири. Прошу вас прокоментувати трошечки у вашому застосунку. Додайте коментарів, додайте живого чату. Не зволікайте. Напишіть ваше враження, хто із команд виграє в цьому матчі.
Нагадую, що зелені, зелені є Мани двадцять чотири, білі Ф К Друзі. Залишайте свої вподобайки, пишіть коментарі, не зволікайте, тому що матч складається лише з одного тайму. І тільки у команд є тільки двадцять п'ять хвилин для того, щоб вирішити, хто буде переможцем в цій парі. Знову Мани двадцять чотири перехоплює, не вийшло контратаки в численній більшості. Друзі встигли повернутися і пробиває поворотом. І дуже-дуже прошиває сітку, навіть влучає в маленьку дирочку в сітці і пролітає за межі карного майданчика. Затисли Мани двадцять чотири на своїй половині друзі в числі меншості вдвох, чотирьох звели докупи, але нічого не вийшло з цього моменту. Ось знову ми бачимо, що команда Мани двадцять чотири контролює м'яч, починає свою атаку від своїх воріт, але невдала передача від гравця призводить до того, що вже друзі контролюють, відходять трохи назад і починають свою атаку. Так би мовити, друзі йдуть в похід за голом. І ось удар з дальньої відстані. Добрий швидкий удар. Швидкий удар і все ж таки реагує голкіпер у нас команди Мани двадцять чотири, Піняш Віталій. Гарним сейвом, переводячи м'яч на кутовий. Не вдалося розіграти. Пас знову повертається на половину поля команди друзі і розпочинається атака кволо, не кваплячись, вимірюючи всі передачі, чи варто, чи не варто. А це ми бачимо вже технічний брак, який передусім специфічним покриттям на спортивному комплексі «ЗІНЕДІН», штучним, але з великою кількістю штучних, штучної резини, яка і надає вам таке проф-, просковзування м'яча, якщо ви будете приймати його під подошву. Все ж таки на відкритих майданчиках штучним покриттям варто було б м'яч приймати внутрішньою стороною стопи, не даючи змоги.
Лишай, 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 там есть.
Третє, четверте, полуфінали і тому подібне.
Який рахунок? Хто? А? Мани забив? А хто їм? два нуль? Шестого, п'ятого, седьмого. Все-таки команда «Друзі» не залишає потуги для того, щоб зрівняти рахунок в цьому матчі, а навіть і виграти. Ух, який ж удар! Поперечку. І все ж таки м'яч виходить від кого? Да, м'яч виходить від команд «Друзі».
Ви би бачили, що відбувається на майданчику там на лаві запасних. Може, камера вам не передає, але там неймовірне відчуття перемоги у гравців Money двадцять чотири і в очах, і в діях. Вони дуже хочуть виграти цей матч і прикладають усі зусилля. Нагадую вам, що рахунок два нуль на користь Money двадцять чотири. Грають позиційно п'ять на чотири. Команда друзі, але не вдається все ж таки. Вище воріт пробивають з трьох метрів. Вже трошки підпалюють у нас відносини один між одним команди на майданчику. І знову атакують. Удар по воротам. Е, вище воріт пробивають. Знову у форматі п'ять на чотири команда друзі виходить на половину майданчику своїх опонентів. Удар свої, від своїх воріт і лунає свисток. Позначає те, що рахунок в матчі зафіксовано два нуль.